Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Ось їду собі на роботу, вирішив на пару хвилин зупинитися, щоб повідомити вам важливу новину. В себе на сторінці Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, соціальна мережа X, опублікував факт, що вчора над Варшавою, над урядовим будинком літав дрон. Звичайно, його нейтралізували і затримали двох білорусів. Зараз йде слідство, дослідження, що там, як там, чому, з якою метою. Цей дрон не ніс ніякої небезпеки, але факт залишається фактом. Двоє іноземців запустили дрон над урядовим будинком. Чому це, скажімо так, важливий фактор для багатьох українців на території Польщі? Чому записую це відео? Тому що після ось таких інцидентів посиляться вимоги до контролю іноземців на території Польщі. Польща не маленька європейська країна, і там є дуже немало іноземців. Тільки українців порядка 2 мільйонів, білорусів і навіть росіян, і кого там тільки нема. І, звичайно, щоб уберегти себе, польські служби, Польща буде контролювати певні процеси, щоб такого більше не було. Якби це були, розумієте, там два поляка собі запустили дрон познімати. Ну, можливо би так воно не сприймалося. Але коли це іноземці після інциденту, коли 20 дронів залетіло на територію Польщі з Білорусі та Росії, це важливо. Погодьтеся зі мною, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще того не зробили. Ми з вами також нещодавно обговорювали, ну як нещодавно, вже якийсь певний період, що контроль там між Польщею та Німеччиною – це якийсь фейк, того немає, там всіх їздять вільно. Вже цього немає, вже всі звикли, там є контроль. Він дає свої плоди. А після тих інцидентів, які трапилися на території Польщі з боку Росії та Білорусі, ось цих провокацій, це буде спрямовувати страж гранічну, поліцію, зупиняти громадян третіх країн, перевіряти їх додатково. Ну, всяке може бути. Дуже багато громадян третіх країн на території Польщі. І невідомо, що в них в голові, невідомо, що в них в рюкзаку, невідомо, що в них є в сумці. Можуть це перевіряти так. І навіть з'явилася інформація буквально вчора на сторінці Посольства України в Польщі, Фейсбук-сторінці, де вони перераховують, щоб не потрапити в халепу, українцям потрібно бути легально на території Польщі, потрібно не порушувати закон, щоб не бути депортованим. І там є список того, чому вас може бути депортовано, чому вас може бути затримано. Ну, кому цікаво, подивіться. Є це у вільному доступі.
Якось співпадає, правда, це все співпадає з останніми подіями. Бо знають, що буде кожна країна, яка себе поважає, яка переживає за свою безпеку, вона буде ті дії вчиняти, тобто вона буде захищати великі міста, стратегічні об'єкти, урядові квартали, урядові будинки і тому подібне. І коли ось таке трапляється, ну там коли з-за кордону прилетіли дрони, їх там збили. Але коли вже в середині, в центрі, в столиці Варшави літають дрони і іноземці їх запускають, ну невідомо для чого. Можливо, просто так, а можливо, познімати якусь інформацію, вивідати. Можливо, то якісь шпигуни були. Ніхто не знає. Зараз йде слідство. І тому це важливо, тому що зараз потрібно українцям мати з собою документи, мати підтверджуючі документи, бути легально, тому що ну, можете бути затримані для вияснення, що, як, куди, за чим. Так може бути. І зараз це буде посилено у зв'язку ось з цими останніми подіями. Нема в мене мети когось там, знаєте, налякати, настрашити, якимось чином там невідомо, що зробити, посіяти паніку. Але це буде відбуватися, тому що зараз на Польщу йдуть провокації, і вони, як бачимо, не стихають. Вони будуть і далі. А страждати будуть як поляки, так і звичайні громадяни третіх країн на території Польщі, тому що ну, потрібно буде призвичаюватись, потрібно буде призвичаюватись до цього дискомфорту, коли вас зупинять і перевірять. Якщо колись ви ходили там 5-10 років і вас не зупиняли, не перевіряли, то зараз можуть це зробити. Ну, тому що ви, наприклад, будете мати якийсь там, не знаю, рюкзачок, можливо, сумку, а можливо, будете в руках нести дрон, і вас служби спитають, а куди ви йдете, а чому ви його маєте, а чому ви його запускаєте, ви маєте дозвіл, а не можна, а ви знаєте, що зараз відбувається там, там і там. Тобто це потрібно розуміти, знати всім, в першу чергу українцям. Друзі, поширте цю інформацію, підпишіться на канал, тисніть вподобайку, так щоб більше громадян України знали про це. Дякую.